Як вам така ідея в останній серії першого сезону разом заволати опенінг? Але це тільки якщо ви мене дуже сильно попросите. Ой, дякую! Усім привіт! Мене звуть Олеся, я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали та кіно, про тренди Тіктоку і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтесь і залишайте вподобайку на це відео прямо зараз. Якщо не сподобається, заберете усе назад пізніше, хапайте собі чайчук або кавусю і до роботи. Сьогодні в нас вже 14-та серія першого сезону H2O просто додай води. Попередні серії в нас є в ось цьому плейлисті. Наступні обов'язково будуть, якщо ми збираємо 1000 вподобайок. І не гаємо час, пігнали.
Автор серіалу і продюсер Джонатан Шиф.
Гарнюк.
Клео, ти спізнишся до школи. Прокидайся.
О-оу. То це в нас знову Клео буде головною зіркою цієї серії. Усі, хто обожнює Клео, я намагатимусь вести себе нормально, обіцяю. Але заради справедливості в останніх серіях вона ще така більш-менш. Караоке не згадуємо.
Я хотів полуничний.
У формі метелика?
Гарна думка. Я зателефоную їм і з'ясую, коли приплив. Невже сонце зійшло вдруге? Ні, це моя улюблена донечка.
Що відбувається?
А що, батько не може захоплюватися дочкою?
Ви ж нічого на завтра не плануєте, ні?
Плануємо?
А, це я так розумію, завтра буде день народження Клео. Я там десь дуже далеко і дуже погано пам'ятаю цю серію, тому, люди добрі, готуйтеся. Щось мені підказує, що нам дуже захочеться відправити тато Клео на терапію. Йому це ще з серії про Клео Хану Монтану пора, якщо не раніше. Тортик-метелик ще можна було би якось гарно оформити. Але якщо я не помиляюсь, буде щось типу такого.
Звісно ж ні.
Дуже сподіваюсь.
Плануємо?
А чого це Кім навіть нічого не пошуткувала і взагалі така добра і чуйна до Клео? О, добрий вечір! Ви написали у коментарях під попередньою серією, що коли серія починається з Зейна, це завжди поганий знак. Знову перші хвилини серії і Зейн тут. Це не на добро.
Тримай, друже.
Дороже.
Що це?
Те, що ти хотів, сонар.
Ти сказав, що дістанеш гідролокатор, а це рибошукач.
Та яка різниця?
А яка різниця між днем і ніччю, Нейт? Між успіхом і провалом?
Бути чи не бути, ось в чому питання.
Обережніше, я позичив його у батька, якщо пошкодиш.
Це не те, що мені треба.
Мав сказати конкретніше.
Я казав, ти мені не підходиш, Нейт.
Ти ба, та що ти взагалі робиш?
А що ви взагалі верзете? До вас хтось сценариста фільму «Після» підкинув, чи що?
Я полюю.
Якщо я знайду, що шукаю, підручники з історії доведеться переписати.
У тебе з головою усе гаразд?
Ще один ваш коментар, який мені запам'ятався з попередньої серії. От реально, як Зейн після стількох штук у воді майже напад акул, ледь не потонув, якась хрінь там під водою величезна плаває. От як у нього після такого не з'явилося фобії лізти у ту воду? От тільки в цьому плані у нього з головою щось не так, бо якби заради справедливості він же ж дійсно бачив русалку під водою.
Привіт, Льюісе.
Емо, привіт. Вілфреде, тебе і хотів бачити. Саме тут мене можна знайти. Пропозиція з двох частин. Почни спочатку. Вілфреде, скільки часу ти провів на воді відтоді, як почав цей бізнес? Зовсім мало. Та нічого не вдієш, бізнес – це бізнес. Невдовзі це зміниться. Ти наймеш мене і решту дня проведеш на пляжі. Льюісе, непогана думка. Так, тепер розумієш?
Хвилинку. І це співбесіда?
Так. Так, мене влаштовує. Вілфреде, я отримав усю потрібну інформацію.
Ось як було треба ці співбесіди нормально проходити. Ну, тепер мені усе зрозуміло, звичайно. Записую.
Ні, ви маєте зробити все правильно. Ти маєш ставити питання.
Які?
Льюісе, чому ти хочеш працювати у Джуснет Кафе?
Я хочу нести масам свіжий сік і доброзичливість. А ще мені потрібні гроші. Вілфреде, я готовий працювати за $30. За день, за годину. Це нереально. Справді? Тоді друга частина моєї пропозиції буде, коли я дістану гроші.
Отже ж, блін, все ж таки варіант Льюїса не робочий. Ну або просто Ема усе споганила.
Пробач.
Льюісе, друже, саме тебе я шукав.
Зейн так говорить тільки в одному випадку.
Слухай, у мене проблема.
Дозволь вгадати, ти егоїстичний, легкодумний, непристойно багатий.
Мінуси?
І ти назвав мене другом?
По очам бачу, у Льюїса тільки що народився план. Оце я розумію, чоловік у будь-якому варіанті знайде спосіб заробити грошики, ну.
Послухай. Розумієш, у минулому ми мали певні розбіжності.
Завжди.
Оце вже точно. Я вважаю, що склянка наполовину повна, а ти вважаєш, що склянкою зручно бити людей.
Жартувати намагаєшся?
Я знаю, це марно.
<laughs> Бо не у всіх таке ж карнюче почуття гумору, але не засмучуйся, Льюіс, ми тут посміюнькалися.
Льюісе, друже, є одна справа. Мені потрібен хтось, хто тямить у науці. Потрібно дещо знайти.
Знайти. А конкретніше можна?
Морського монстра. Льюісе, у океані щось є, і мені потрібен хтось, хто знає, як це працює.
Гідролокатор, радари з 3D-моделюванням, теплова камера.
Це серйозно.
Так, потрібна робота.
Робота? За гроші?
Назви свою ціну.
Як думаєш, що це?
Нічого доброго.
Ну все, Льюіс у нас знову ворог номер один, зрадник, змія, так і знали, ніколи такого не було, і от знову.
А ось і вона. Останній день 15 років.
Скільки?
Відсвяткуємо. Емо, це не обов'язково.
У тебе день народження, а ти мовчала.
Вілфреде, усім по смузі.
Це ото, знаєте, як в фільмах сідають у таксі і кажуть: "Везіть мене додому", наче таксист знає, де ти живеш. Так само і тут: Вілфред, давай по смузі. Якому смузі?
І знаєш, що найкраще? Цього року я зможу прийти, але не буде ніякої.
А що тобі раніше заважало?
Останні кілька років я плавала. Та цього року готова розважитися. Чудово. А тепер чи можемо ми змінити тему? Тато Клео влаштовує такі свята. Усе, що забажаєш. Батути, клоуни, поні. Звісно, ми були дітьми.
Який молодчина.
От би і мій татко таке влаштовував. Твій батько просто. Слухайте, цього року свята не буде. І можна змінити тему. Як думаєш, що з нею?
А я знаю. Ти згадала про день народження, вона вишкірилась.
Ну, ви розумієте, людинці 16, але їй свято, як в шоу «Солодкі 16», не світить.
Так, вітаю, містере Серторі. Так, круто.
Дуже вчасно.
Так, звісно, не казати. До побачення. Бачиш, це все пояснює. Телефонував батько Клео. Вони влаштовують вечірку. Певно, вона вважає, що вони забули.
Я вам трошки напам'ятаю.
А ми їй скажемо?
У жодному разі.
Кохана, підійди сюди, будь ласка.
Ми вб'ємо дітей.
За ті самі гроші ми можемо замовити кульки. Або чихуахуа в одязі поета епохи Відродження, і він може прогавкати «Я був створений для тебе, мала». Що думаєш?
Беремо песика. Дон, вважаєш, це гарна думка?
Я знаю, чого хоче Клео. Їй потрібен феєричний день народження, як і рік і 2 роки тому.
О, ну от, будь ласка.
Було ж весело?
Так, але.
У татка найкращі у світі свята.
Все зрозуміло, Кім хоче це свято, бо їй це буде цікаво. Вона ж молодша, і їй ці всі клоуни все ще подобаються. Але от мама Клео, ну от вона ж бачить, вона розуміє, що це крінж повний. Чому вона не продовжує свою думку? Бо ось це ось «Дон, а ти впевнений, чи це хороша ідея», можна трактувати так, наче ні кульки, ні песик недостатньо круті ідеї. Треба щось більш грандіозніше. Аніматора Ельзу з крижаного серця. О!
Бачиш? То що, кульки? Або чихуахуа.
Чихуахуа такі злюки. Вибачте, якщо в когось з вас є. Це виключення, це виключення.
То ти серйозно? Це ж дороге устаткування.
Я ж казав, гроші мене не хвилюють. Я серйозно. То ти знаєш, як цим користуватися?
Звісно, тільки поясни, а що це за монстр такий?
Пригадуєш, я кілька тижнів тому трохи не потонув. Я бачив це.
Ого, хвіст риби! Під водою? Шок, ну це точно треба історію переписувати. Оце я газлайтер, капець. <laughs>
Дуже цікаво.
Залиш собі, це ксерокопія. Оригінал колись буде безцінним.
Що це таке? Якийсь дельфін?
Ти що? Такого у жодній книзі не знайдеш.
А скільки книг ти відкрив? Дійсно подумати, невже нема нічого схожого на це? Додамо до цього, що там внизу було супер темно, бо Ема, коли ото плавала за колоном, вона ще розказувала між чатом, що там було дуже темно, і тому їй знайти цей колон було дуже складно. Плюс Зейн був вже деякий час без повітря, тобто свідомість могла якби трошки помутніти, так би мовити. Я от потім пошукаю і на монтажі, якщо що, отут додам. І щоб ви розуміли, це буде найповерхневіший пошук, типу вбити в гуглі «велика риба з жовтим чи помаранчевим хвостом».
І ми його впіймаємо.
Слухай, стоп. Знаєш, що я тут подумав? Я пас.
Льюіс, я тільки що сказала, що ти вмієш заробляти, що ти мене так підставляєш? Та поводив би ти того Зейна туди-сюди, трішки би підзаробив грошенят. Сказав би дівчатам, щоб ті поки що не плавали далеко у море і не підпливали до острову Мако. Десь місяць таких пошуків, ну максимум два, і все. Якщо що, щоб дівчата сильно не кричунькали, ну розділив би з ними частину тих грошенят, щоб ти заробив від Зейна. І все, усі в плюсі. Ну, окрім Зейна, звичайно.
Що?
Я пас.
Льюісе?
Ну от ось ця поведінка, вона ж навпаки ще більш підозріліша. Тепер Зейн точно не відчепиться від цих пошуків, а ви втратили над цією ситуацією контроль.
О, ні. Мій хвіст.
Бачите? Тому я з вами. Бо решта дівчат каже: о, ні, мій макіяж.
Це важливий урок. Якщо Зейн знову тонутиме, не рятуй його.
Сказати, чи це буде спойлер? Добре, не скажу.
Він запропонував мені роботу.
Погоджуйся.
Логіка цікава. А раптом спрацює.
Але якби Льюіс погодився, Рікі перша оце кричунькала, що нащо ти погодився, ти зрадник і все таке. От їй ніколи не догодиш.
Повторіть ще раз.
Зейн намагається вистежити тебе. А ти знаєш, як нас не знайти.
Так. І Льюіс стримуватиме Зейна від небезпечних місць, таких як острів Мако. Це добре. Тримай друзів поряд, а вороги мають бути у відкритому морі. То коли він їде?
Та ви шо? Дійшло нарешті. Ну, з іншого боку, звичайно, краще аж в 14-й серії, аніж ніколи.
Завтра.
Ти пропустиш день народження Клео?
Та Клео ненавидить свої дні народження. Вони її засмучують.
Що? Чому?
Як давно ти у неї була?
Кілька років тому.
А вже ж, а я був на всіх, і повір, вона має вагомі причини. Зейн, це Льюіс. Я знову у грі. Починаємо шукати монстра.
А от Клео в курсі вашого плану?
Слухаю. Щасливого
Дня народження, Клео.
Щасливих 16, Сонько. Дякую за нагадування.
То що тобі подарувати?
Нічого. Та дякую за турботу. А тепер зникніть.
Непогано вийшло.
Сніданок у ліжко для новонародженої. Я сплю. Твоє улюблене. Млинці з горіховим маслом, бананами і медом.
Ну, от що ви наробили? На годиннику я вибачаюсь, а я тепер хочу млинці з бананом. А знаєте, які насправді смачні от саме бананові панкейки? Тобто, от коли саме тісто з банану, та ви що, спробуйте якось. Краще не стало.
А можна я лишуся у ліжку? Скільки забажаєш?
На цілий день.
Радий, що ти передумав.
Та я полюбляю різні таємниці. Ти приніс 100 доларів?
Скільки? А це 100 доларів. Це в нас... Це типу 150 доларів на наш час. І це Австралія. І це Зейн, у якого грошей так, наче він використовує Motherlode просто у реальному житті. Коротше, у будь-якому з варіантів щось Льюіс якось мало взяв. Ще вчитись і вчитись. А?
Ось, тримай, вистачить? Тут? Але ж Мако ще далеко, і все інше.
А де потонув човен між чатом? От якраз же ж тут, ні?
Отож, монстр одинак, він не хоче, щоб його знайшли. Як лохнеське чудовисько. Тут безлюдно.
Слушно.
Кажу тобі, монстри усі тут.
Ну, не знаю, я збирався дійти до Мако.
Слухай, хто тут учений?
А чого Льюіс так проти? Та попливіть ви на той острів, нічого не знайдіть, ви ж все одно з дівчатами про все домовились. Ну, з усіма, окрім Клео, і щось мені підказує, що це не просто так впустили.
Ти?
Саме я. А коли йдеться про монстрів, примар чи техніку, кому краще за все довіряти?
Ну, так, звичайно, монстри це ж так по-вченому, а?
Давай, скидай якір.
І я так розумію, це дійсно якесь суперрандомне місце, навіть не там, де потонув човен між чатом. А тобто місце, де Зейн бачив того монстра, так? Угу, зрозуміло. Ми ж з вами не вчені.
Коли ми були дітьми, все було так само.
Не затишно чи що?
Я вперше каталася на поні, коли Клео виповнилося 6.
Ти впевнена, що сьогодні їй виповнюється не 6 років?
Рікі, це ж свято. Ось тримай.
Я починаю розуміти, чому Клео не хотіла про це говорити.
Бракує тільки батька Клео у костюмі ковбоя, який одягне нам на голови ковпаки.
А ось і він.
Дівчатка, я щасливий, що ви прийшли. Моїй донеці сподобається, так?
Ви впевнені, що поні повітряні тваринки – це те, що треба?
Я ж кажу, татові Клео потрібно до психолога. Правда, от просто уявіть собі таке свято на 16 років. Ще добре, що на цьому святі з таких дорослих тільки Емма та Рікі. Уявіть, якщо б цей Дон запросив, наприклад, Міріам чи якихось ще однокласників Клео. Уявляєте, який би булінг могла б терпіти Клео через це? Жах, чесно. Ну...
Надувні звірі — це назавжди. Вони їй сподобаються. Побачите, вона спуститься і буде в захваті.
А ти, Роберто, стань тут. Ми співатимемо їй пісню, вона прийде за хвилину.
О, ні. З днем народження! З днем народження! Ви знали? А ти сказав, що не будеш. Як ти міг?
Ну, у голові тата це могло б бути так, що, типу, дитинка йому каже не робити свято просто так, бо це ж підліток, і якщо дійсно не зробити їй ніякого свята, то вона от дуже образиться. Та проблема в тому, що татко то доньку свою підлітком і не бачить. Так, для батьків ми завжди будемо дітьми, скільки б нам років не виповнювалося. Але ну, не настільки ж.
Клео. Клео.
Куди вона поділася?
Думаю, вона просто. Вчора вона забула дещо у мене. Вона, мабуть, повернеться.
Я сподіваюся.
Угу, що, пан Серторі, чихуахуа таки не спрацювало, та? І Ема каже, що Клео щось забула, та вона просто супер довго з міс чатом вже спілкувалася, що тепер вміє отак от зникати.
Ти колись думав про життя Льюїса? Наприклад, ми обираємо долю, чи вона нас?
Що?
Ну, ніби усе не просто так.
Ой, припини.
Зі мною сталося щось дивне, і коли я з'ясую, що це, може, просто зараз.
То нічого не зроблю.
Може, я тепер улюбленець долі. Що? Що це було? Дай но глянути. Дай мені.
Звичайні завади. Дивись, уже немає.
Та годі, я щойно бачив спалах.
Ну, я так і знала, що це буде.
Завади, так? Відчуваєш?
Ні.
Льюіс також той ще газлайтер.
Щось велике, потужне і дивне. І воно плило у бік Мако.
Звідки ти знаєш, тобі це невідомо.
Доля, Льюісе, це доля.
Ні, це просто Клео. Та хай навіть вони пливуть на той острів. Як тільки Клео перестане швидко рухатись, вони її втратять. Ну, типу, пристрій її не відстежить. І зараз вона дуже швидко пропливла, і тому вони за нею не встигнуть, а тобто і простежити, куди вона запливе, також не зможе. А от Льюіс такою своєю реакцією знову таки робить тільки гірше.
Давай, вмикай обладнання. Розберемося.
Що? Коли вони так робили? Вони ж завжди запливали у ту печеру. Як Зейн від такого ось переляканого погляду Льюїса не повернувся, щоб подивитися взагалі, на що Льюіс дивиться так? От чому би не відволікти Зейна, не показати усі пристрої, не сказати, що от я там вмикаю це, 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 і взагалі от стеж за оцим пристроєм, от пильно стеж отут от на екранчику, поки я там налаштовую усе інше, бо це дуже важливо, щоб виграти якось цей час і говорити усі свої слова максимально гучно. Льюіс, ну ти ж розумний, не ганьби мене.
Клео у нас також генійка, тобто вона взагалі не чула ні мотору човна, ні як лялякає Зейн з Льюісом, і вона взагалі навіть не дивиться по сторонам. А якщо водна поліція десь там патрулює, чи якісь рибалки, ну от просто про всяк випадок перевірити, ну ви ж так трясетесь, щоб вас ніхто не викрив.
То що, ти пірнатимеш?
Ще ні.
Хочеш, щоб я зняв показники?
Ні, хочу, щоб ти плів макраме. Знаєш, я сам.
Ні, я його тримаю.
Віддай.
Зейн, я тримаю його.
Віддай. Ти ідіот.
Що?
Ти як ти міг? Я вважав, ти знаєш, як цим користуватися.
Знаю.
Ти уявляєш, скільки це коштує? Мені доведеться по нього пірнати.
Тобто Зейн знову не помітив погляд Льюїса, жодного разу взагалі не повернувся і навіть краєм ока не помітив, як там Клео намагається злізти з тих каменів. І взагалі він так спокійно стрибає у ту воду, наче усі акули біля острову Мако, про яких ви тільки так і говорите, просто щезли, я так розумію. От нічого Зейну життя не вчить.
Хочете ще тостів чи попити?
Ні, дякую.
Не розумію, що Клео так довго там робить.
Ну, ви знаєте, моя мама любить поговорити.
Та вона ж знає, що ми тут. Хто може встояти перед поні?
Ви ж теж не можете встояти перед поні, так?
Підженіть його! Швидше! Швидше! Дозволите дещо сказати, містере Серторі.
О, нарешті, нарешті хтось це скаже. Рікі, давай.
Клео вже виросла. Вона не така, як Кім.
Так, а вже ж, але ж усі дівчатка люблять поні.
На вашу думку, я схожа на дівчинку, яка любить поні?
Не дуже.
Отож.
А от ви, пане Серторі, схожі на того, кому треба у терапію пропрацювати сепарацію з донькою і просто прийняття, що вона дорослішає.
Я взяв його в оренду, Льюісе, в оренду.
Вибач, скільки ще разів я маю це сказати?
Ніскільки. Зейн же ж сам винен, він перший почав оце ось видирати оцей пристрій з рук Льюїса. І щось він робив це не сильно акуратно, не так, щоб пристрій наче коштує великих грошей. Тому йди нафіг, Зейн.
Аби страховка це покрила.
Ой. Дуже непідозріло, от просто геніально. 100% скаже, що ходив попісяти.
Клео? Клео?
Давай ще гучніше, щоб ото Зейн на березі також почув.
Клео!
А вибачте, стривайте, а як Клео без Рікі так швидко висохла?
Гаразд. Гаразд.
Усе добре, кажи тихіше.
Не хвилюйся, цього недоумка тут нема.
То чому ти шепочеш? І що ти тут робиш разом із Зейном?
Довга історія. А чому ти не на святі?
Чудово. Про це дурнувате свято знали всі, крім мене.
Не засмучуйся.
Тобі легко казати. Ти не маєш батька, який вважає, що тобі 6 років.
Клео, зустрінемося із тобою у Джуснет о 5:30, добре?
Зубрило, ти де? Де ти?
Клео, у Джуснет о 5:30. Я тут.
І що ти робиш?
Поклик природи.
Гаразд, ходімо звідси, перш ніж ти ще дурниць не утнув.
Ти чудова людина, Зейн.
З днем народження, Клео.
Ти ж сама казала, що тобі не потрібне свято. Ну добре, я зрозуміла, що Клео не потрібно те от дитяче свято. Але Льюіс же ж сказав, щоб вони зустрілися у кафе ввечері. Ну логічно, що там буде якесь міні-свято. Ну, Клео, думай.
Привіт, Льюіс. Ти знайшов її. І вона без сумніву туди прийде, впевнений?
Ви подивіться, який Льюіс модний, та ви що? Я за його оці качкодзьоби готова була в дитинстві просто знищувати.
Готова?
До чого?
Клео, будь ласка, я ледь тримаюсь.
Ходімо.
А де усі відвідувачі? Чи, типу, вони ціле кафе орендували?
Сюрприз!
З днем народження, Клео. З днем народження, Клео. Ви все це зробили.
А навіщо, думала, мені гроші? З днем народження, Клео.
Я на секунду подумала. Ай, добре, неважливо, що я подумала.
Не зміг встояти.
Дякую, Льюісе.
А, тобто тепер їй кульки подобаються. Хоча, знаєте, оці ось песики у вигляді там кулону чи чогось такого дійсно непогано виглядають, ну скажіть. Ви подивіться, пан Сарторій і до кафе приніс оцей басейн з кульками. Не пропрацював ще питаннячко, не пропрацював.
Пробач, тату. Я мала піти.
А, ой, це в них вдома. Sorry. Мінус претензія.
Ти знаєш чому.
Якби знав, не влаштовував би таке свято. Або ж він знав і свідомо обирав те, що подобається саме йому.
Льюіс мені сказав. Як свято?
Просто чудово. А ти не прийшов.
Ти більше не маленька дівчинка. Ти ростеш.
Ну от чому не поговорити отак от до свята? Як мінімум, хоча це вже ніфіга собі, не прийшлося б витрачатися на поні і чихуахуа.
Нащо я тобі тепер?
Добрий вечір, а колись якось посередині буде чи ні? Чи ми тільки або влаштовуємо дитяче свято, або пердолю вільне плавання, ти ж вже доросла і сім'я тобі не потрібна, все.
Я однаково твоя дівчинка. Назавжди.
Справді?
Та.
Мабуть, у наших стосунках має бути менше кульок.
We must stay focused, brothers. We must stay focused.
Що скажеш?
Домовились. Може, востаннє?
Наздоганяй.
Передбачувано. Нормальна серія, тримаємось. Бувало і гірше, скажіть. Побачимо, що буде далі, звичайно. А наразі можемо з вами побачити знов вже зовсім скоро в ось цьому, ось цьому чи у наступному відео. Та поки що, па-па!